Простатит – це патологія передміхурової залози. Це є гострий, хронічний, інфекційний, запальний процес у тканинах передміхурової залози. Часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Це є процес доброякісний, але якщо з цим нічого не робити, то може стати і злоякісним. І перше – це фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Для тих, у кого є позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімають забряк, запалення та діють місцево. Фунгіцин виведе грибок зсередини організму, тому що саме грибок створює запальні процеси. Цинк – незамінний мінерал для чоловіків. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, зміцнює імунітет та бореться з інфекціями. Та соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Якщо вам знайомі проблеми та зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram, та бажаю вам міцного здоров'я!